Вони підстерігають у траві, ховаються в чагарниках і безшумно впиваються в шкіру. Їх не почути заздалегідь, однак наслідки зустрічі з цими паразитами можуть змінити все життя. Цьогоріч у Харківській області кліщі активізувалися раніше, ніж зазвичай, і атакують не лише в лісах, а й у парках та на дачних ділянках. Водночас чимало людей досі живе в полоні міфів, нібито такі шкідники можуть падати з дерев. Це не так, застерігають фахівці.
В основному вони люблять е, сидіти на високій траві, очікуючи свою жертву, чи то мишу, чи то е, якусь тваринку, собачку, чи людину. Е, І саме висока відстань – це ну, до метра.
Перші тривожні діагнози в Харківській області зафіксували ще наприкінці березня. Кліщі можуть заразити людину важкими захворюваннями. Найнебезпечніший ворог у нашому регіоні – бореліоз або ж хвороба Лайма.
Найбільше поширений у нас е, іксодовий кліщовий бореліоз. Е, Не тільки в Харківській області, навіть е, по, в більшості регіонів України. Е, Також кліщі переносять е, кліщовий енцефаліт захворювання. Е, Воно е, в нашій області е, не фіксується. Були один, е, поодинокі випадки, але ж вони завізні. Анаплазмоз, ерліхіоз, е, більше у тварин бабезіоз, і також е, іноді були випадки туляремії.
Медики наголошують, профілактика рятує життя. Перед прогулянкою на відкритій місцевості слід не забувати про репеленти та обов'язково підбирати правильний одяг.
Перед виходом на природу, е, на дачні участки, на присадибні, в парк, сквери, лісопарки, обов'язково слід своє тіло обробити репелентами. До речі, репеленти треба обов'язково е, вивчити інструкцію, е, не брати, е, не закупати репеленти, які е, мають е, невеликий термін придатності, і одягатися правильно. Необхідно одягати світлий одяг. Е, Зрозуміло чому, щоб було видно кліща. Е, Необхідно одягати е, сорочку з довгим рукавом, е, штани бажано заправити в шкарпетки, сорочку заправити в штани, е, також е, закрити шию, е, якщо це капюшон, вдя- його надягти.
Кліщі полюють на відкриту й ніжну шкіру, шия, ліктьові згини, коліна, тож кожні дві години на природі варто оглядати себе з голови до п'ят. А вдома скинути одяг, витрусити, випрати, випрасувати й не забути про повторну перевірку. Та інколи навіть запобіжні заходи не гарантують захисту. Паразит діє непомітно, під час укусу впорскує знеболювальну речовину і людина нічого не відчуває. У результаті чотирнадцять підтверджених випадків бореліозу в Харківській області лише з початку цьогорічного сезону.
Якщо е, вчасно не видалити кліща, а видалити е, його бажано за одну добу, а якщо вже три доби він е, пробуде в тілі, то вже можемо мати стовідсоткове інфікування, в разі якщо цей кліщ інфікований. Е, Дуже складні наслідки е, захворювання, яке не лікується вчасно. Е, м, Уражається і е, опорно, опорна система, тобто артрити. Е, До речі, болі в суглобах можуть з'являтися вже на перший-другий тиждень е, після укусу. Е, по- Може вражатися серцево-судинна система, міокардити, також не- нервова система вражається.
Якщо ж людина вже підхопила кліща, то найкращим рішенням буде звернутися до лікаря. Однак, коли такої можливості немає, видалити шкідника можна і самостійно.
Видаляти його можливо ем, е, взяти нитку, зробити петлю і потихеньку е, розхитувати його. Е, Саме основне – обережно, щоб не роздавити, оскільки в животику знаходяться якраз збудники. Ніколи не потрібно заливати олією, це теж міф, спиртовмісними рідинами, спиртом або іншими якимись, оскільки е, кліщ буде шокований і може зануритись ще глибше. Після видалення кліща е, обов'язково помити руки з милом і обробити е, місце видалення е, антисептичним засобом.
Щоб убезпечити мешканців від паразитів, навесні необхідно проводити організовану акарицидну обробку. У Харкові ці заходи вже стартували. Нині комунальники обробляють міські парки та сквери від шкідників.
Наразі е, Харківська міська рада, е, комунальне підприємс- підприємство «Харківзеленбуд», е, здається, з двадцять другого квітня розпочали такі роботи проводити. Також необхідно навесні і восени проводити дератизаційні заходи, оскільки гризуни Також є е, резервуаром для передачі збудника е, цих інфекцій.
Однак, попри виконання в місті всіх необхідних робіт, прогнози фахівців щодо кількості випадків захворювання, спричинених укусами кліщів, залишаються не надто втішними.
Є такий показник, як е, поширеність кліщів, вважається нормою нуль цілих п'ять десятих на один кілометр. У нас е, в Харківській області в дві тисячі двадцять четвертому році дві цілих вісім десятих на один кілометр, в дві тисячі двадцять третьому році було дві цілих сім десятих на один кілометр. Тобто, е, при таких показниках поширеності кліщів, звісно, ми очікуємо, е, високий рівень захворюваності.
Ольга Трачук та Андрій Пакулов. Харків новини.